Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу показати вам, як я зібрала урожай своїх яблук з яблуньки. У мене 5 штук їх. Знаєте, хочу сказати вам, що в цьому році у нас досить добрий урожай. Такі дуже великі яблука. Ніколи в нас навіть таких не було. Бачите, такі здорові вони, важкі, здорові. І це зібрала по сухому, поставила на зберігання. А такі трішки, поки що в бесідки у нас в альтаночки стоять вони. А ті, що трошки, ну, такі дрібненькі, підпорчені, то я роблю з них сік. І зараз хочу вам показати, як я готую сік і розкажу деякі секрети. Є в мене ось така соковижималка, Philips називається, фірма Philips. І я через неї роблю сік. Значить, секрет заключається в чому? Якщо ви хочете, щоб у вас був сік з м'якотю, то ви берете цей сік, ось просто взяли, ось так от надавили і зазвичай додають там цукру, кип'ятять трішки і закривають саме в стерильні банки на зиму, під металеву кришечку. А я роблю, дівчата, сама так придумала, і зараз розкажу вам такий секрет, як можна зробити такий прозорий сік. Такий, як, знаєте, як раніше ось в магазині продають, натуральний сік яблучний, без м'якоті. Ось я перекрутила яблучки в кастрюльку. Я вам зараз показую в такій міні-версії, скажімо так, бо я дуже багато кручу на велику кастрюлю. Так, перекрутила і потім залишаю це перекручений цей сік з піною, залишаю на десь півгодини, для того, щоб піна, ніби піна залишилася зверху, а сік сам осів. Потім я беру ось таку шумовочку, ось, і збираю ось цей сік і просто відкидаю його. Просто відкидаю, коли добираюся до вже соку. Тобто цю м'якоть я не залишаю. Я цією шумовочкою знімаю цю піну і залишається в мене сік. Сам сік залишається. Ну, трішки піна є. Є трішки піна. Потім, друзі, я беру цей сік, вже трішки залишилося. Бачите, він вже прозорий. Ось. І я цю м'якоть добираю шумовочкою.
От, відбираю. І потім цей сік я ставлю на вогонь і стою обов'язково над ним і дивлюся, тобто дивлюся, щоб він, не дай Бог, не закипів. Тобто, дівчата, пастеризую. Ви додаєте, якщо яблука кислі, додаєте за смаком цукру. У мене яблука солодкі, я цукор взагалі не додаю. І стоїте, дивитесь, як тільки починаються перші бульки, перші такі, знаєте, ну, дзвіночки, що зараз, зараз він закипить. Ви вимикаєте цей сік і теж залишаєте хвилин на 5, на 10. Потім берете марлічку або таку ситечко, ну, не цією вже шумовочкою, а дрібненьке-дрібненьке ситечко. Зараз я вам покажу. Ось таким ситечком добираєте вже на пастеризованому соку, добираєте ось цю піночку. Вона, ось ви побачите, вона зовсім так, зовсім-зовсім легко збирається і залишається у вас прозорий сік. Зовсім прозорий. Зараз я вам покажу, який сік в мене вийшов. Ось подивіться, друзі. Ось це сік, який пастеризований. Тобто я піночку зняла, не доводила до кипіння, саме пастеризований. Знімала піночку ситечком, потім через марлю в стерильні банки закривала стерильними кришечками. Осад, звісно, трошки осад є. Ну, то не такий, знаєте, зовсім, зовсім з м'якотю. А ось цей сік, я вам зараз скажу, я просто подзвонили мені, я відволіклася, і з цією піною у мене він просто закипів. Закипів <laughs> і получився ось такий з м'якотю сік. Тобто я його, ну, не закривала, я його залишила в холодильнику. І зараз п'ємо ось такий сік з м'якотю. Він теж смачний, в міру солодкий, бо солодкі яблука. І, ну, такий сік з м'якотю. Ось такий секрет. Секрет в тому, щоб довести до пастеризації і залишити, виключити і зняти саме таким дрібненьким ситечком, зняти верхню піну. І у вас вийде ось такий прозорий сік. Ось такий у мене секрет. Навіть своїй сусідці розказала, вона говорить, ось такий сік закриває з м'якотю, діти не хочуть пити. А я теж з нею поділилася цим секретом, і вона мені подякувала і каже, дуже, дуже класний прозорий сік получився. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім смачного, діліться рецептом. Пишіть мені в коментарях, якщо щось не зрозуміло, я вам відповім. Всім дякую за перегляд. До побачення!